Вітаю вас, друзі, на польсько-українському кордоні сталося одразу декілька антиукраїнських провокацій. Польські протестувальники напали на українські фури і висипали зерном. Почали це робити ще біля волинського пункту пропуску. ягодин дорогуськ. Мета цих провокацій дуже проста: викликати у нас із вами емоції та спровокувати силові конфлікти на польсько-українському кордоні, на тому самому кордоні, де не стоять російські війська тільки завдяки українцям, на тому самому кордоні, який Росій. Армія мрія перетнути Прогулятися кудись там на територію Польщі, Я не виключаю, що от партизани люди доброї волі, вони можуть устроїтися в этом жешові. Паганам, значит, в аеродромі тільки завдяки українському солдату російська армія поки що не воює проти Польщі. Тільки завдяки українському солдату росіяни намагаються зараз взяти Авдіївку, а не Варшаву. До слова, Нібензя вважає, що їхня так звана спецоперація йде за планом. Все Ідет как надо. по плану і операція йде по плану. Після того, як до влади у Польщі прийшов Туск, він став прем'єром, були надії на те, що ситуація на польську українські. Інському кордоні зміниться блокаду, частково зупиняли, і навіть поліція у день, коли Туска було обрано прем'єром, приїздила, щоби заважати протестам, так званим. Проте, на жаль, кардинально ситуація навіть після приходу Туска не змінилася. І вчора, власне, відбулись ті самі провокації. Для початку давайте називати речі своїми іменами. Я не буду казати, що це польські протестувальники чи польські фермери. Ні, тому що це проросійські поляки, які виступають як проти України, так і проти самої Польщі. Вони не просто заблокували рух усього транспорту через кордон, включно із легковим. Вони ще й висипали українське зерно на землю. А для чого ви робите? Не нагривай. Не нагривай. Ніхто не нагривай. напередодні була іще інша провокація, яку інакше як розпалюванням ворожнечі назвати не можна. Проросійські поляки зобразили смерті з українськими прапорами та вчепили плакат із написом Відчуєш голод, зрозумієш фермера. І тут є одразу декілька рівнів, починаючи із відсилок до геноциду проти українців до голодомору, вочевидь, і продовжуючи. Тією ціною, яку платять українці сьогодні за збирання врожаїв, розміну поля для того, щоб була безпека для мирного населення, щоб займати своєю справою та вирощувати врожаї на цих полях. Те зерно, яке висипали проросійські поляки, це те саме зерно, яке українці збирають, ризикуючи своїми життями. З радіо були, прилітали, тручали труби такі, що їх тоді витягували трактором. Ракети були витягували і ці. Ну це Слава Богу, що нас на полях не було. Доволі часто ця ціна надмірно висока, адже українські фермери інколи гинуть, збираючи врожай, той самий, який проросійські поляки висипають на землю. Розтрощений новенький комбайн посеред поля ріпаку ще тліє з середини днями, агромашина підірвалася на міні. На сумщині в один день на ворожих мінах підірвалися комбайн та вантажівка. Оці так звані протести. Це ніщо інше аніж ворожі акти проти України та проти українців, і так. це пряма допомога російській армії, тому що я особисто знаю багато прикладів, коли, наприклад, дрони не могли вчасно потрапити на фронт саме через блокаду кордона. Це також і допомога російській армії, тому що те, що роблять проросійські поляки, повністю збігається із тими інтересами, які переслідують росіяни, які палять наші поля, знищують наші врожаї і б'ють по зерносховищах. І з огляду на той результат, який вони хочуть досягти, це повністю Збігається із тими результатами, які хочуть досягти росіяни зерновою блокадою, бо і те і інше це блокада. То в цілому будуть заблоковані і ці поставки. Таким образом, зернова блокада буде повна. Я думаю, в цьому є смисл сьогоднішніх ударів. Ну а мета російської блокади це не тільки завдати економічних збитків, а й також продовжувати свою політику геноциду проти українців. Реагуючи на вчорашній інцидент, польська поліція почала здійснювати перевірку. Польська поліція відкрит. Крила справу щодо фермерів, які висипали зерно з українських вантажівок неподалік кордону. За інформацією слідства, учасники блокади зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно на дорогу. Я не думаю, що польська поліція реально щось буде робити. Та й насправді це справа не для польської поліції, а для агенції внутрішньої безпеки Польщі для польських спецслужб. Бо окрім очевидного факту того, що дії проросійських поляків спрямовані на розпалювання ворожнечі між українцями та поляками, Ками я нагадаю, що за цими так званими протестами також стоїть польська партія конфедерація, лідер якої підтримує так звану Росію і навіть катався до окупованого Криму. На жаль, польська влада не вживає достатніх заходів для того, щоб припинити цей проросійський шабаш. І Якщо вона буде і надалі реагувати на усі російські загрози, ось отак. То тоді росіяни самі усе полякам зможуть нагадати Западні території нинішньої Польщі Это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом? Ми наповні дуже прикро, що і польські спецслужби, та й польська влада в цілому ігнорує активну діяльність антипольських проросійських сил всередині своєї країни. Ми то розберемося із експортом зерна, вже знаходимо альтернативні шляхи поставок. Але поляки від цієї ситуації будуть тільки втрачати, причому, передусім, у питанні національної безпеки. Ви знаєте, що фінансова Польща втратила? Ну порахуйте. Втратила, чому ми побудували цей. А коридор через Молдову Румунію. Ми по е, Ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього, ні ми не хотіли. Тим часом на самій так званій Росії досі тривають масові святкування гуляння з приводу того, що Путін дав інтерв'ю американцю. Путін завалив історика Карлсона таким кількістю фактів. Ну я їм надіру жопу. Різіновий попа. Значить, ну просто фантастичний ефект. Ганьбитися одразу після Путіна вирішив також інібєнзя і сходив на інтерв'ю до BBC, де його запитали: а чому це так звана Росія отримує озброєння від Ірана та Північної Кореї? Ми також знаємо, що Іран і Сіверне Корея снабжають зброєю російську армію. Що це говорить нам о геополітичному положенні Росії. Нібензія, як завжди, почав брехати, а потім заявив, що зріст Зеленського приблизно три метри. Ви бачили фотографію Зеленського, де він стоїть на другому плані, а перед ним обломки шахеда використовувався в Україні. Якщо ви посмотрите на масштаб цього сніка, то Зеленський має бути під три метри ростом. Масштаби не завпадає. Немає у так званої Росії ніяких іранських дронів. Усім просто здалося так само, як здалося, що так звана Росія почала зас застосовувати північно-корейські ракети, хто вам це сказав? Є обвинення, але ніхто не може предоставити доказательств. Далі з Нібензією сталася взагалі незручна ситуація. Йому дорікнули, що так звана Росія не визнає анексії на Близькому Сході, але при цьому хоче, щоби світ визнавав російську анексію. Росія, наприклад, відказується признати анексію Восточного Єрусалима і голландських висот Ізраїлем. Потому що як ви говорите, це незаконно з точки зрения міжнародного права. Яким же образом ваша анексія чотирьох регіонів України може вважатися законною? Відповідати Нібензі Бензі було надзвичайно складно. Він навіть спробував прочитати лекцію на кшталт тієї, яку влаштував Владимир Путін, тільки у нього не було стільки часу. Ми не починали цю війну. Війна не началась... просто відповідьте на мой вопрос. Война началась в 2014 году, Господин когда Украина, Поспред, киевский режим начал контртеррористическую операцию Вы знаете, в что это не может быть законным. Восемь лет. Вісім літ шелібамбілі, восім літ с молчаливого одобрення запада, говорячи в цілому про російсько-українську війну, ні бензі сказав, що все нормально. Спецоперація, так звана, йде чітко за планом, а росіяни дуже бережуть своїх так званих людей, особливо під Авдіївкою. Все йде як надо. Я не військовий тактик, але думаю, що гораздо важливіше берегти людей і ресурси і постійно стратегічно завоювати позиції, чим посилати людей на смерть і ще про. Важливе, друзі, не забувайте, хто проти нас воює. Не забувайте, які це виродки, не забувайте, що вони здійснюють геноцид проти нас із вами. Днями ви напевно бачили ось оце відео із російського телебачення, де російський військовий каже, як вони ціляться у житлові будинки. Практично да, якщо стоїть п'ятиэтажний дом, то ми прицілились в під'їзд. ось. Це ось... Якщо не в этот під'їзд, то в сусідній точно влітає. Конкретно цей виродок він вже подох, але це була не випадковість. Росіяни дійсно вимірюють влучність, точність і силу своїх озброєнь ударами по житлових будинках. І глибина, ну метров, наверное, 15 тоже. ітажний дом. Да, практично так. Вот як он був п'ять під'їздів, так он сразу йде. В землю математика цієї війни дуже проста: чим більше подохне російських окупантів, тим більше українців лишаться живими. І щоб російські окупанти дохли більше і більше, допомагайте і далі українському війську, зокрема й дронами камікадзе, росіяни активно скаржаться, що дрони камікадзе на Авдіївському напрямку це основна загроза для них і радіють, що у українців немає тепловізійних нічних дронів. вони поки не поканяблоду. Ми звісно. Не будемо засмучувати російських окупантів, тому що мертві окупанти не можуть бути засмученими, а тим часом продовжуємо допомагати силам оборони України. І від вас на фронт було передано і ще fpv дронів камікадзе. Дякую кожному та кожній, хто допомагає українському війську, у тому числі і полякам, які здебільшого нам допомагають, якщо не рахувати ось тих проросійських істот. Будь ласка, не зупиняйтесь і продовжуйте й надалі підтримувати максимально сили оборони України.